Щоб не накоїти біди, спочатку подумай, а потім зроби. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів сорок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі п'яте серпня, вівторок. Отже, у програмі «Вівторок подумай разів сорок» я хотів би поговорити про, ну, знову ж, все, що стосується того, що спочатку треба подумати про наслідки тих дій чи рішень. Я маю на увазі те, що вчора Володимир Зеленський написав, що в себе в соцмережі, що коли він був на Харківщині, йому воїни наші сказали, що на боці Росії воюють найманці з Китаю, Пакистану, Таджикистану, Узбекистану та країн Африки. І будемо реагувати, так от написав Володимир Зеленський. Ну, перше питання, а як ви будете, влада, реагувати? Тобто, що ви збираєтеся робити? До речі, Міністерство закордонних справ Пакистану вже відреагувало, воно вже зробило заяву, в якій йдеться про те, що уряд Пакистану відкидає невиправдані, необґрунтовані оці от звинувачення, що Пакистан, він за те, що було мирне вирішення війни в Україні. Тобто Зеленський хоче посваритися з Пакистаном, ми ж там дуже багато ще зовсім недавно говорили про те, що треба налагоджувати стосунки з країнами глобального півдня, як це називають. Ну, з Китаєм там, в принципі, все зрозуміло. Посварилися давно, Китай підтримує Росію, це все зрозуміло. А от навіщо сваритися з Пакистаном? Це потужна, ядерна, до речі, держава. І робити такі заяви, ніби на боці України не воюють іноземні громадяни. Так, ми називаємо всіх добровольцями. Дійсно, це добровольці, які приходять в нас іноземний легіон. З боку Росії там також, крім найманців, які, як їх називають, які там займаються рекрутингом. До речі, Україну також звинувачували в тому, що займаються рекрутингом іноземних громадян, зокрема на території Великобританії. Це також все було, я вже про це якось в одній з своїх програм згадував. Але бачите, Володимир Зеленський далі продовжує от повторювати оці якісь слова звинувачення. Бо з моєї точки зору, ну, для того, щоб робити таку заяву, треба розуміти, для чого робиться ця заява, яка мета цієї заяви. Тобто, що хотів цією заявою досягнути, чого хотів досягнути Володимир Зеленський, коли він про це говорив. Можливо, визивали там послів Пакистану, Узбекистану, Таджикистану. Так, нам би хотілося, щоб у всіх країнах На рівні закону було прийнято рішення, що якщо громадяни цих країн будуть воювати на боці агресора, на боці Росії, вони будуть притягуватися до кримінальної відповідальності. Але, на жаль, ну, не будуть всі. В нас є багато друзів в лапках, які допомагають Росії, зокрема наш сусід Білорусь. До речі, так що хоче Зеленський може розірвати дипломатичні стосунки із Пакистаном, роблячи такі заяви. А е, я не бачив, можливо, ви там мені підкажете, напишете в коментарях під цим відео, під цією, по цій програмі, що е, Україна якось зреагувала і розірвала дипломатичні стосунки з Нікарагуа. Можливо, таке, але я це не бачив, я не бачив якоїсь такої заяви, яка би була розповсюджена в українських засобах масової інформації щодо позиції Володимира Зеленського після того, як Даніель Ортега, президент Нікарагуа, написав листа президенту Росії Путіну, в якому він визнає частиною Росії тимчасово окуповані українські території Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей. Ну, не бачив я такого. Там з Іраном також є багато питань, чому до цього часу у нас дипломатичні стосунки не розірвані, чому вони розірвані, ми про це не знаємо. Тобто є речі, на які, ну, як на мене, потрібно реально реагувати. А стосовно найманців, які воюють на боці Росії, ну, що тут скажеш? Це от таке життя, це реальність життя. Я кажу, є одні на нашій стороні іноземні громадяни, є іноземні громадяни, які воюють на боці Росії. Але робити такі гучні заяви і там щось обіцяти, якусь реакцію, ну, я думаю, що насправді дійсно, як називається сьогодні програма «Вівторок подумай разів сорок», треба було подумати спочатку, ніж робити якісь ці заяви. Ще раз хочу повторити, я не розумію, для чого була зроблена ця заява, яка її мета. Але, на жаль, Володимир Зеленський от, буває, робить ну, такі заяви, які привертають так увагу до нього, бо на відміну від того, що я не бачив, що в українських засобах масової інформації писали щось про те, яка реакція була на визнання е- Нікарагуа тимчасово окупованих українських територій частиною Росії, в іноземній пресі оцю заяву, ну, вірніше, скажімо так, те, що написав в соціальних мережах своїх Володимир Зеленський, це помітили, це процитували, це продемонстрували. І всі це прочитали. Знову ж, ну, якщо в такий спосіб привертати увагу до себе, можливо, це для того було зроблено, щоб відвернути увагу від тих всіх корупційних скандалів, зокрема щодо НАБУ, САП, що там було, бо це дуже багато висвітлювалось в іноземних засобах масової інформації. От і, можливо, хтось підказав Володимиру Зеленському, що давайте зробимо якусь таку заяву, там напишемо Китай, Пакистану, потужні країни, так, глобального півдня, ну там додали ще Узбекистан, Африку. Ніби казали, що ми там збираємося з Африкою якісь стосунки налагоджувати. Там дійсно є е, Представники африканських країн там дійсно їх заманюють, їм щось пропонують одну роботу, потім відправляють воювати, але є ті, які їдуть за гроші дійсно воювати, це також факт, ну і про це всі знають. Тому ця ситуація стосовно цієї заяви щодо найманців, які воюють на боці Росії, якусь реакцію, ну що ж, давайте тоді побачимо, чи буде якась реакція, чи це буде, як завжди, отак було зроблена така заява голосна, а потім, як завжди, на жаль, після цього нічого не буде. От про це хотів я сьогодні поговорити у програмі «Вівторок подумай разів сорок». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, обміняємося думками, цікава мені ваша позиція щодо найманців на боці Росії і іноземних громадян, які воюють на боці України. Це, до речі, мені нагадує, як ще за часів Радянського Союзу, хто пам'ятає, хто жив за ті часи, тих іноземних агентів, які працювали в Росії, називали шпіонами, а радянських агентів, які працювали в іноземних країнах, називали розвідниками. Тому, так чи інакше, як на мене, ця ситуація не така однозначна, і я не розумію, навіщо, ще раз хочу повторити, було її чіпати. Отже, давайте обміняємося думками. Ну і а ті, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, кому це цікаво. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!